Друзі, ну нарешті ми можемо відзвітувати за ті гроші, що ви збирали на дві автівки. Ми збирали на дві автівки, але одну автівку купив Андрій з Віталіком і особисто передали Олежі. А на другу автівку ми назбирали 60 тисяч гривень. І нам з Німеччини Петер Халі через Ганну Лозу передав ще 2100 євро. І от у нас вийшла ще одна автівка для хлопців. Ось вона, зніми її покраще, Танечка. Отака. Хлопці її підготували, все відремонтували, що потрібно було. На жаль, довго ми її чекали, бо виявилося, що там треба робити двигун. Ну, хлопці все зробили, все окей. Буде служити, буде воювати тачечка. Натомість тих двох автівок, які, на жаль, загинули в наступі.
Да, друзі, від себе і від мого підрозділу особисто хочу подякувати всім, хто долучився до придбання цієї автівки і генератора, котрий буде служити нам на нулі, тому що він тихо працює, щоб орки його не бачили. Ну і перемога буде за нами, як завжди. Дякую, друзі, велике.
Це були бізнесмени з бізнес-союзу «Порада».
Дякую.
Дякую, дякую, Ганночка, дякую.